Пане Андреасе, от ми е, говорили про Китай і згадували, власне, в самому китайському контексті цей мирний план, який Китай е, запропонував. Але от зараз бачимо, що е, і з Угорщини теж звучить аналогічний голос. І в Угорщини взагалі позиція така дещо особлива, і крок за кроком, от навіть останні тижні демонструють ну, дуже навіть неочікуване, неочікувану демонстрацію, неочікувано чітку артикуляцію своєї позиції, коли міністр закордонних справ їде до Білорусі, припустимо, Сіярто, коли зараз напряму заявляє про підтримку цього мирного плану Орбан. Як ви схарактеризуєте цю ситуацію?
На жаль, це дуже сумна така історія з е, Угорщини. І проблема тут, звісно, в тому, що це країна-член як НАТО, так і Європейського Союзу. І зараз, ну, можна вже казати, що Угорщина, вона стає членом е, такого неформального альянсу між е, авторитарними і диктаторськими режимами Росія, Білорусь, Китай і так далі. І зараз багато з того, що там із Будапешта говориться, воно більше, ну, от на лінії Росії або Китая, ніж Європейського Союзу, Союзу і НАТО, в яких, звісно, Угорщина член. Тому це, ну, дивне дуже такий поведінок, і він теж дивний на тлі того, що Угорщина має свою історію з Росії, як царськ, з царської Росії, так і з радянської Росії. І багато угорців там були депортовані, вбиті. І, ну, це дивний такий розвиток. І, і важко тут що сказати. І ще, тут ще є навіть така друга проблема, яка теж зараз виникає для таких країн, як Україна або інші країни, які хочуть вступити в Європейський Союз і НАТО, що е, ну, Угорщина зараз такий е, випадок, коли колись дуже така прозахідна країна перетворюється е, ну, в такий е, актор, я би сказав, саботажа внутрі Європейського Союзу і НАТО, і це теж, скажімо, може бути проблемою для нових членів Альянсу і Європейського Союзу.
Угу. Пане Андреасе, а що би ви відповіли от, власне, на цей риторичний вигук, на це риторичне запитання угорського опозиціонера під час дебатів парламентських? Чому уряд став на бік кривавого Путіна? Чи можливо, що угорський прем'єр є агентом Росії? Це можливо?
Ну, можливо, да, але ну, поки немає якісь там підтверджень, якісь там досліджень цього, стосовно цього. Ну, мені здається, ще рано про це казати. Тут просто Орбан може грає свою ігру.
Угу. Угу.
Тобто він там бачить там інші пріоритети для Угорщини і, звичайно, він теж щось отримує від таких країн, як Росія або Китай, тобто Угорщина щось отримає з цих Кита...
Угу.
з цих країн. Ну, там, скажімо, енергію і там нафту, газ, щось таке.
Угу.
І ну, тут просто може бути таке дивне, дивне поняття національних якби інтересів.
Національних інтересів. Пане Андреасе, а скажіть, будь ласка, наскільки, от якщо ми можемо припустити, що а, тут не, ну, не просто куплена за якийсь, ну, такий геополітичний хабар чи економічний хабар позиція, а дійсно є, ну, певною мірою усвідомлення а, якихось, бодай економічних національних інтересів з боку Орбана і уряду, то наскільки, ну, це природна позиція, а не інспірована, і наскільки це відповідає погляду угорців? Ну, тому що а, уряд має спиратися в демократичній країні на підтримку, на прийняття суспільства. А, і якщо в суспільстві є невдоволення або позиція в більшості якась різко інакша, то така політика реалізовуватися не може.
Ну, я, наскільки я розумію, хоча не говорю угорською, в Угорщині така ситуація, що велика частина медіа контролюється урядом, і тому якби презентація всього цього, воно, ну, якби так зроблено, щоб угорці це сприймали, або принаймні там угорці, які не дуже освічені, це, цю політику сприймали.
Угу.
Наскільки я знаю, в Будапешті інша ситуація, там підтримка для Орбана значно нижча. І, ну, і, мабуть, просто в Угорщині це, це все по-іншому виглядає, ніж, скажімо, в Україні або там в Німеччині, де я зараз, де все це по-іншому аналізується і інтерпретується.
Пане Андреасе, я хотів би вас запитати, тут цікаве зусилля є, що навіть Папа Римський збирається відвідати Угорщину і зустрітися з прем'єр-міністром Віктором Орбаном. До Будапешта понтифіка запросила угорська влада, так сповіщає Ватикан Ньюс, і туди Папа Римський вирушить вже завтра. Візит триватиме кілька днів. Крім зустрічі з Орбаном, Франциск планує побачитися з біженцями, молоддю, членами місцевої церкви, представниками культурного сектора. Традиційно Папа Римський звернеться до політичної та дипломатичної влади і очолить месу. Востаннє, до речі кажучи, понтифік відвідував Угорщину у вересні Поза минулого року. А, і а, ось у понтифіка теж, ну, були в різний час такі різні оцінки і дещо, ну, не, не завжди прийнятні для України взагалі війни і взаємин українсько-російських, а, коли там, наприклад, росіянка і українка мали нести корогву спільно а, під час великодних святкувань на площі Святого Петра. Ця зустріч, що вона означає і чи тут буде якась складова, скажімо, нашої теми?
Да, мене теж е, турбує це візит і що там може вийти, тому що е, Франциск, він е, стосовно зовнішньої політики або міжнародних відношень, він, ну, мабуть, не, непогана людина і, ну, і, мабуть, у нього хороші такі, в принципі, думки, але він трохи наївний, і те, що він там, ну, колись говорив про цю е, війну, е, ну, це було некорисно. І тут може скластися такий е, альянс, е, е, знову ж таких людей, які або по наївності, або по іншим причинам так себе е, висловлюють.
Угу. Пане Андреасе, але от в загальному поки що в таку трішки розширених, розширеніших коментарях згадується, що папа їде, бо не поділяє нинішню угорську політику. Тобто ніби хоче з пастирською настановою звернутися, бодай неформально десь там в кулуарах до Орбана.
Ну, може, це може бути. Я сподіваюся на це, тому що, ну, це такий папа, який був, скажімо, такий нетрадиційний в цілому в деяких аспектах, і, мабуть, тут теж буде якась інтервенція корисна.
Угу. Угу.
Але поки просто треба почекати.
Ну, як мінімум, папа може отримати а, певні іміджеві бонуси, тому що на тлі Орбана, який просто а, підтримує такий зв'язок із Росією і якісь а, більш компліментарні висловлювання може допускати, а папа буде виглядати, ну, більш, більш поміркованим значно. Але от іще цікаве, з Угорщиною пов'язаний такий аспект. Тут уже Євросоюз і Німеччина, а, це будівництво атомної електростанції, і а, а, це вже не найсвіжіша подія, але ми знаємо, що не на рівні санкцій, офіційно ухвалених Євросоюзом, не на рівні санкцій навіть офіційно оголошених урядом німецьким, але все ж таки не давали дозволу, тире заблокували постачання певних комплектуючих, певного обладнання від компанії Siemens для будівництва атомної електростанції Росатомом в Угорщині. Тобто от Німеччина і таким чином, ну, певною мірою протидіє, і це, ну, однозначний сигнал Угорщині. Пане Андреасе, що скажете про цю історію?
Ну, що стосується Росатому, тут, на жаль, ще немає тих санкцій, які хотілося б мати. І зараз така ситуація, що тут Європейський Союз, ну, і в інших сферах енергетики вже є дуже такі рішучі санкції. Там Європейський Союз вже майже не співпрацює з Росією, але стосовно Росатому це, це що є, і, ну, і там, мабуть, певні компанії, вони, вони мають там свою політику. Ми вже це бачили з початку війни, коли деякі компанії західні, вони добровольно якби вийшли з, ушли з, з Росії.
Угу.
Тут, мабуть, теж така, така я, я не, я не знаю, чи це вирішувалося на, на рівні уряду, або це сама компанія вирішила. Ну, там є така певна особлива позиція ось компанії.
Угу. А, ну, як мінімум, от, якщо послідовно розглядати всі ці речі, то ось вони рішення, наприклад, не постачати, чи бодай поки що відсутність дозволу на постачання такого обладнання, і відтак велике питання, яке зависає над проектом спорудження атомної електростанції, важливої для Угорщини, на угорській території, а це теж впливає на позицію Орбана, це теж певною мірою тиск, і, мабуть, його заяви – це, ну, ніби і відповідь на подібні дії. Але Угорщина є і частиною Європейського Союзу, і частиною НАТО, і тут Україна теж уже, ну, мала свої певні ситуації і реакції з боку Угорщини, і певні блокування. А давайте ж подивимося на НАТО, тому що там теж певні перестановки можуть відбутися зовсім скоро. На посаду генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу претендуватиме колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Він згадав, що колишній прем'єр Італії Маріо Драгі пропонував призначити наступним генсеком НАТО представника Європейського Союзу. Далі я цитую Джонсона. Я з ним цілком не погоджуюся, думаю, що є інші кандидати за межами Європейського Союзу. Не конче то має бути Є С. Я себе, звісно, розглядаю як кандидата, це добра і важлива посада, додав екс-прем'єр Британії. Він зазначив, що НАТО наразі сильне як ніколи, і до нього незабаром приєднаються нові члени – Швеція та Фінляндія. Напрямок НАТО. Тут цікаво, звісно, як ви оцінюєте перспективу самого Джонсона і перспективу організації, особливо, зокрема, і тому, що Угорщина, Туреччина мають в деяких речах особливі позиції.
Ну, я би не став перебільшувати цю позицію генерального секретаря. Це так звучить, мабуть, важливо, але ну, насправді це скоріше координатор ось всіх цих країн, які зараз тридцять країн, які члени цієї організації. І, ну, якщо це буде Джонсон, тут е, Звичайно, це буде цікаво, але знову ж я б сказав, що не треба перебільшувати цю роль. Ну, це скоріше такий спікер, це людина, яка висловлює якийсь консенсус, який вже є в НАТО, і цей консенсус, він скоріше під впливом, скажімо, президента США або інших великих країн, і цей генеральний секретар, він скоріше секретар, дійсно, цієї організації. Але було б дійсно цікаво, якщо б Джонсон став цією людиною.
Угу. Пане Андреасе, але все ж таки генеральний секретар є важливим модератором дискусії. Так, рішення не тільки організація ухвалює, а все ж таки національні представництва організації, міністри оборони, припустимо. Але ну, Столтенберг зразка двадцять другого року, особливо кінця двадцять другого і початку двадцять третього, це зовсім інакша постать. І НАТО зразка межі двадцять другого — двадцять третього року – це зовсім інакша організація.
Е, да, ну, знову ж, я думаю, що тут скоріше фактор це просто, що зовнішня політика країн-членів змінилась, і навіть якщо Джонсон стане генеральним секретарем, що, до речі, я не думаю, що це станеться, він занадто така публічна фігура, і у нього такий свій політичний профіль, і це для цієї позиції, мабуть, не, не, не корисно.
Угу.
Навіть якщо Джонсон буде генеральним секретарем, він, він тільки може те висловлювати, що якби там в цій раді НАТО, Северо, Північно-Атлантичної ради, що там країни вирішили.
Угу. Пан...
Це не як Європейський Союз. Там, там, скажімо, президент, президентка комісії Урсула фон дер Ляєн має певну незалежність, тому що це супранаціональна частково організація, а НАТО – це просто е, традиційна міжнародна організація.
Угу. Угу. Пане Андреасе, але ось іще про роль країн, які мають особливу позицію, тієї ж Угорщини. А, зрозуміло, от Угорщина, Україна, Росія, Росія заявляла про а, там небажання, щоб НАТО наближалося до її кордонів. Не тільки з Україною це пов'язано, врешті-решт, коли Фінляндія і Швеція хочуть а, вступити в НАТО, то це теж НАТО доближа, наближається до російських кордонів. Тут рішення будуть одностайними, тут Угор... ну, у Туреччини є свої претензії до Швеції, припустимо, так, і вони зараз навіть загострюються в силу певних, теж, можливо, інспірованих зусиль, так, скандалів політичних і релігійних, які з'явилися. Але ось тут, взагалі, в перспективі роботи НАТО, та ж Угорщина може стати каменем спотикання, якимось палкою в колесі організації?
Так, на жаль, тут теж можна вже бачити такий дивний поведінок знову ж Угорщини. Но я думаю, тут менше можливості Угорщини впливати, тому що ну, тут, скажімо, такі країни, як Сполучені Штати, вони будуть ну, свої, свої рычаги використовувати для того, щоб Угорщина тут не стала якісь там проблемою для, для цього. Ну і тут аргументація для Угорщини була би теж більш складною, тому що там стосовно цього плану миру або там інтерес Угорщини стосовно санкцій, там ще це можна якби зрозуміти, що там Угорщина має там свої якби національні інтереси, але стосовно Швеції і Фінляндії це вже не буде легітимно.
Угу. Угу. І іще один зв'язок, тут такий клубок серйозний зав'язався. Я згадував сьогодні вже про візит міністра закордонних справ Угорщини Сіярто у Білорусь. Він зустрічався із самопроголошеним білоруським президентом Лукашенком. Але Лукашенко теж не сидить на місці, теж візит відбувся, візит далекий, закордонний до Китаю. От одна із цитат, власне, із висловлювання самого білоруса. Зараз склалася унікальна ситуація, я це бачу та інтуїтивно відчуваю, коли можна покласти край цьому конфлікту. Такими словами самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко в інтерв'ю китайським ЗМІ відповів на запитання, якими йому бачаться перспективи російсько-українського конфлікту. Білоруський диктатор заявив, що іншого такого моменту може не бути. Каже, треба скористатися цим моментом, поки Росія не розгорнула свою економіку в повному обсязі та не поставила її на військові рейки. На його думку, Україна не має іншого шляху, крім як укласти мирний договір зараз, без попередніх умов. От така позиція. І скажіть, будь ласка, от це говорить Лукашенко, це говорить Путін насправді в Китаї. Що взагалі цей візит означав? З чим туди поїхав або що має привезти е, назад е, білоруський самопроголошений президент?
Ну, тут, звісно, Лукашенко виступає як агент якби Росії, він просто комунікує і представляє російську позицію. І, ну, мабуть, дійсно зараз Росія хотіла, хотіла, хотіла би досягнути якісь там перемир'я, тому що є військові проблеми у Росії, і я це так інтерпретую, що, мабуть, зараз просто в Росії очікують, що ця зброя, яка була анонсована, що буде для України Заходу, вона може змінити хід війни, і тому, мабуть, дійсно зараз Росія хотіла би просто ту територію, яка, яку вона захопила, отримати і принаймні на, на якийсь час закінчити цю війну, щоб потім, мабуть, продовжувати або просто залишитися з цієї території, яка вже зараз захоплена. Ну і Лукашенко, і Китай, вони, вони мабуть, тут підтримують Росію в цьому. І ну, Китай, мабуть, дійсно має інтерес в тому, що, щоб війна закінчилась.
Пане Андреасе, а, е, ну от це висловлювання – це пряма трансляція позиції Путіна? Чи це все ж таки якась додаткова гра самого Лукашенка?
Ну, не думаю, що це там, мабуть, там є якісь нюанси, але я не думаю, що там є якийсь конфлікт. Я так себе уявляю, що Лукашенко або білоруський уряд, він ну, в комунікації, інтенсивній комунікації з російським урядом стосовно таких питань.
Угу. Угу.
І ну, тут можна, мабуть, інтерпретувати все це як такий теж анонс від Лукашенко, що він не хотів би, щоб Білорусь просто була анексована Росії, і як це було з Кримом, скажімо, скажімо, і щоб він залишився яким, якоюсь фігурою на міжнародній арені.
Угу.
Тому, мабуть, це, це поїздка, хоч ну, він тут не, неважлива фігура в, в цих питаннях, він, він звичайно, нічого не вирішує.
Угу. Але от є іще один цікавий нюанс. Це така просто підозра, яка виникає з української перспективи. З одного боку, дійсно, Лукашенко може пробувати залишитися якоюсь фігурою. З іншого боку, Білорусь умовно незалежна, Росії зараз вигідна, ну, зокрема, для певних постачань. Імовірно, я не знаю, це може бути тільки припущення, але ми пригадуємо досвід а, вже восьми років від початку російського вторгнення на Донбасі, коли на Росію було накладено санкції. І саме Білорусь була таким хабом постачань величезної кількості різних товарів, яких в Білорусі немає і не виробляється, але вони постачалися. Які-небудь там, не знаю, устриці і креветки, сири, екзотичні вина і так далі. Літаки літали через Мінськ до Росії. А, і Білорусь таким чином була певним хабом. І ось коли відбувається візит до Китаю, то виникає підозра, а візити ще і в Іран так само, фактично в одному ряду відбувається. Виникає підозра, що чи не з'являться якісь такі, от як замість шахідів герані, нібито пускає Росія і каже, що вона у себе на території виробляє ці безпілотники, то чи не з'являться якісь такі білоруські раптом якась зброя або ще якась техніка, яка буде складатися із китайських, іранських, не знаю, корейських, північно-корейських запчастин а, і буде видаватися за білоруською. Це буде способом прикриття збройного постачання Російській Федерації.
Ну, може бути, так. Ну, це було би ще просто одна така, ну, техніка або один метод, щоб, ну, через санкції пройти, і щоб якби Росія могла то отримати, що і потрібно для війни, хоч вже зараз є багато санкцій. Да, можливо, це, це є таке, і, і дійсно тут така ситуація, що Білорусь в чомусь виграє через цю війну, і вона має таку особливу позицію і може там використовувати цю ситуацію.
Угу.
Але з іншого боку, я думаю, це, ця війна теж проблема для, для Лукашенко, тому що білоруси воюють на боці України, і ем, це теж джерело нестабільності, принаймні потенційної нестабільності внутрі ем, Білорусі.
Угу.
Тому, мабуть, Лукашенко тут і має якби свій інтерес в тому, щоб е, хоч, хоча б було би тут перемир'я. Е, Мабуть, не мир, а перемир'я, тому що там є ризики, які можуть і стосуватися Білорусі.
Угу. Дякую дуже, пане Андреасе. От надзвичайно цікаво зараз стежити за світовою політикою, як зміна е, центрів ваги, так би мовити, оцих полюсів, а переміщення центрів ваги, безперечно, відбувається, і влади, і впливу. А як вона змінює зусилля політиків? Хтось намагається бути причетним, а, ближче просуватися до тих, хто там рухається до перемоги, припустимо, або хто ухвалює якісь конкретні рішення сьогодні і може мати політичні дивіденди. Хтось намагається залишитися на плаву, хтось намагається замарати разом із собою тих, хто ну, згоден хоч якось підтримувати. І, а можливо, певною мірою зусилля Лукашенка а, теж от туди спрямовані, що означити Китай своїм союзником, своїм партнером, навіть в тому разі, якщо Китай, можливо, хотів би залишати собі певну лазівку. Дякую вам дуже, пане Андреасе, за сьогоднішню розмову. Андреас Умланд був на прямому зв'язку з Апостроф ТВ. Ми рухаємося до наступних тем.